Ми пограємо зараз у гру, яка називається «Хоч дитина я мала, знаю всі свої права». Зрозуміли? Чим відрізняються ці дітки?
Кольорами. Ой.
Кольором шкіри, так?
Кольором
І хоча вони відрізняються кольором, за шкірою відрізняються, але вони всі різні за своїми правами, так? І ми позначаємо їх піктограмкою, що всі дітки рівні. Зрозуміли?
Так.
Так, тепер на цій картинці що зображено?
Хлопчик їсть.
Хлопчик їсть. То всі діти мають право на що? Ми з вами говоримо.
На харчування. На харчування.
На харчування. Ми позначаємо ось такою піктограмкою, так? Тепер на цій картинці що зображено?
Сім'я. Сім'я.
Сім'я.
Малыш, папа і мама.
Так, це сім'я. Кожна дитина має право на що?
На сім'ю.
На сім'ю і щоб її в сім'ї любили.
Любили.
Так, ось ми позначаємо ось такою піктограмкою. Тепер на цій картинці що зображено?
Дівчинка і хлопчик грають у пісочку.
Кожна дитина має право
На ігру. На гру.
на гру. Ми позначаємо ось такою піктограмкою, Марійка показує, так? Так, тепер на цій картинці що зображено у нас, діти?
Лікар лікує хлопчика.
Кожна дитина має право на що, діти?
На лікування. На лікування.
На лікування. Кожна дитина має право на лікування. Так, і ми позначаємо ось такою піктограмкою. Так?
Забрав дівчинку, забрав м'ячик і самокат, вона плаче.
Так, а можна ображати когось?
Ні.
Можна, щоб нас ображав хтось?
Никогда. Ні.
Не можна.
Ні.
Нас кожна дитина має право на що?
На життя.
На життя і щоб її ніхто не ображав. Якою піктограмкою ми це позначаємо? Ось такою, да? Бачите, щоб наше серце ніхто не ображав. Так.
У дівчинки болять ніжки.
Ніжки болять, вона на інвалідному візочку, так? Хоч вона відрізняється від нас тим, що вона не може ходити своїми ножками, але в неї всі такі самі права, як у вас всіх. Зрозуміли? Такі дітки мають право на турботу, щоб про них піклувалися. Якою піктограмкою ми позначаємо? Так, ось такою, бачите?
Дівчинка пише.
Ну, вона, напевно, навчається, так? Десь у школі навчається, тому що в неї, дивіться, наплічник і зошит, вона навчається.
Да.
Кожна дитина має право на що?
На навчання.
На навчання. Давайте повторимо. На навчання.
На навчання.
Так, кожна дитина, і ми позначаємо ось такою піктограмкою, кожна дитина має право на навчання. Так, на цій картинці що зображено, Богданчик?
Дівчинка штовхнула хлопчика.
Вона штовхнула хлопчика, вона його заставляє що робити?
Прибирати.
Прибирати. Можна дітей заставляти працювати?
Ні. Хлопчика і За ручки взялась і дружать.
Дружать, то кожна дитина має право на що, Богданочка?
На дружбу.
На дружбу. Якою піктограмкою ми позначаємо? Так. Давайте поговоримо, які ви знаєте обов'язки. Що ви маєте вдома постійно робити і в групі?
Прибирати.
Прибирати що? Прибирати що?
Іграшки.
Іграшки, право. Ліжко.
Застилати.
Так, свої речі.
Свої речі складати.
Складати гарно. Самим потрібно що?
Складати. Вдягати.
Одягатися, взуватися так самим.
Взувати. Взуватися.
Так, і якщо мама вас попросить, ви маєте їй теж допомогти по дому. Чи витерти пил, чи приготувати, чи накрити на стіл, чи щось там їй.
Вот мене мама погукала, я пройшов.
Правильно, молодець, потрібно батькам допомагати.
І мама меня погукала.
Самий головний ваш обов'язок зараз.
Папа. Навчання.
Навчатися. Так, ви маленькі діти, самий головний обов'язок ваш – це навчатися. А тепер давайте скажемо. А тепер давайте поговоримо про нашу казку «Колобок», яку ви, до речі, дуже круто озвучили. Так?
Так.
Давайте скажемо, які права порушені в цій казці.
Він довірився зайчику побігайчику, вовку, ведмідю, лисички, сестрички, а і лисичка з'їла.
А скажіть, Марійка, іди сюди. Марія, іди сюди. А скажіть мені, будь ласка, а як казка закінчилася? Добре чи погано? А для кого вона погано закінчилася?
Погано. Для колобка.
Вова, для кого казка погано закінчилася?
Для колобка.
А що трапилося?
Лисиця думала, ам, и съела.
З'їла його, так? Мала право лисиця з'їсти колобка?
Да.
Мала право чи ні? Не мала право, так? Тому що колобок теж має право на що?
На життя.
На життя.
На життя.
І це право було в нього порушено. Марійка, сядь, Марійка, сядь. І це, Вовка, не крути головою. А давайте зараз скажемо, який у нас колобок? Який колобок?
Круг золотий.
Круглий, жовтий, а по характеру він який? Він послухав діда й бабу?
Ні.
А що він зробив?
Він збіжав з дому.
Так, то він який? Не?
Нет.
Неслухняний, так. А якщо він співав усім пісні незнайомим в лісі, Марійка, то він який?
Недоверливый. Доверливый.
Довірливий. А ми можемо довіряти чужим людям незнайомим?
Не, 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 не.
Ні. Ми можемо їм співати?
Не, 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 не.
А розмовляти з ними можна?
Не, не.
Не можна ні в якому разі, Марічка, сядь, тому що є такі люди, які можуть нам завдати шкоди нашому Життю та здоров'ю. Зрозуміли?
Да, є.
То можна без нагляду дорослих йти на прогулянку?
Ні. Ні.
Не можна. Давайте скажемо ще раз, яке право порушено в казці «Колобок»?
Лисиця.
Право на...
Життя.
Давайте скажемо таку фразу. Право, порушене право на життя.
Право на життя.